Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. друге грудня. Епопея з атомками, ядерними випадками в Росії на третій рік повномасштабки продовжується. Телеграм-канали пишуть, що з Ростова евакуюють дитячі будинки, перинатальні центри, інтернати та будинки престарілих. В терміновому порядку, втім таємному, рівень радіації з кожним днем все більше. Люди покупляли дозиметри. Втім, вони показують уже максимальні показники, які можна виміряти. Вони, звісно, не критичні, але це не промислові дозиметри, а звичайні. Вони більше, ніж можуть показати, не в змозі. Насувається катастрофа. Пишуть, що ситуацію досі навіть не локалізували. Будемо спостерігати. У соцмережах розповсюджується інформація про нібито аварію на Ростовській атомній електростанції в Росії. Колишній очільник держави інспекції ядерного регулювання Григорій Плачков в інтерв'ю Радіо ен ві розповів, що відомо про ймовірний інцидент і чи зможе Україна розпізнати аварію. Здається, самі росіяни писали про проблеми з Ростовською атомною електростанцією. Ми побачили, що і росіяни відчувають приблизно те же, що і українці, вимкнення електроенергії. Єдина і велика різниця, що у випадку з Україною, це росіяни знищують нашу критичну інфраструктуру. А щодо Росії, ми розуміємо, що, мабуть, щось там пішло не так. Що відомо про РаЕС? Ані заяв від МАГАТЕ, ані інших заяв, інших регулюючих органів, ні Європи, ні нашої держави, Де Ес Ен Ес, Укргідрометеоцентру не було. Тож, я думаю, це інформація, яка потребує перевірки. Що відомо про РаЕС? Це чотири енергоблоки В В Р тисяча, подібних до наших і на Запорізькій АЕС, і на Хмельницькій, Рівненській та Південноукраїнській. Це достатньо надійні енергоблоки ще радянського дизайну, тому я думаю, інформація щодо витоку води або інших викидів у атмосферу, можливо, потребує перевірки. Можливо, щось сталося на РаЕС, але поки офіційної інформації від міжнародних органів і від МАГАТЕ не було. Країна-загарбник замовчує такі ситуації, які відбувалися з ядерною і радіаційною безпекою. Це було неодноразово. Пам'ятаєте, був випадок із Рутенії, коли росіяни замовчили, що у них відбулася аварія на комбінаті, який переробляє відпрацьоване ядерне паливо. Також була ситуація, коли загинули п'ятеро або восьмеро співробітників Росатому. Вони можуть замовчувати такі інциденти, які відбуваються на АЕС. Ми можемо побачити наслідки, якщо щось станеться, і наші АЕС, і Укргідрометеоцентру, і Де Ес Ен Ес мають пости спостереження, і ми зможемо побачити підвищення радіаційного фону, якщо він до нас дійде. Під час Чорнобильської аварії перші, хто в Європі побачив підвищення радіаційного фону, це була шведська АЕС, тому у нас є можливості побачити, якщо до нас дійде якась хмара, ми зможемо це дуже швидко побачити, зрозуміти. Є спеціальні алгоритми, програми, зможемо вирахувати, де стався інцидент. На прикладі Чорнобильської катастрофи та аварії на Фукусімі це залежить від погодних умов і від напрямку вітру. Перенесення радіоактивних речовин залежить від повітряних мас, які є в атмосфері.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.